Прокинулась і вирішила, все, сьогодні буде влог. І Саша мене питає, який посил у твого влогу? Ти не будеш цікавим блогером, за тобою ніхто не захоче дивитись. Чи обов'язково після тренування йти одразу в душ? Отмила бабки, коротше, но з ними все було good. Тільки що чоловіку якомусь так стало цікаво, що я роблю, що він аж, я не знаю, він чуть до вас в кадр отак от не заліз. Любі, привіт! У мене вчора з'явилася камера DJI Osmo Pocket 3. Я її дуже хотіла саме для того, щоб знімати влоги. Тому я сьогодні субота, прокинулась і вирішила, все, сьогодні буде влог. І влог це буде про мій звичайний день. У нас на сьогодні немає якихось грандіозних планів. От абсолютно звичайна субота, і я вас запрошую прожити її зі мною. Що відбувається зараз? Я сходила в душ, контрастний душ – це взагалі невід'ємний атрибут кожного мого ранку. І зараз я вип'ю вітаміни і буду вкладати волосся і зроблю легкий мейк. Що у мене за вітаміни, які я буду пити? Це Perla Health, залізо. Дуже мені подобається. До цього я пила тардиферон. Зараз встановлю цю чудо-техніку. Секундочку, тому що все для мене в новинку. Ой, вона так низько стоїть. І налью собі водички. Все, зараз випиваю вітаміни, склянку води і погнали збиратися в цей день. Так, ми у мене в ванні. Я ще перед тим, як почати знімати, вже нанесла весь догляд, але я вам покажу, чим я користуюсь зранку. У мене ось такий крем з вітаміном С від Melium, як там блогери показують, отак, щоб було добре видно. Він дуже класний. Я взагалі закохалася в цю косметику. І ось такий на ранок крем під очі від Allies of Skin. Я казала взагалі раніше Allies of Skin, мені потім <laughs> мене просвітили, що я неправильно казала. От, дуже крутий крем, а на вечір я користуюсь ось таким Melium Wonder Eye. Він дуже крутий, не дарма це про нього говорять. До речі, якщо ви його пробували і у вас було таке подразнення від нього, у мене в перший раз теж таке було, я просто його дуже багато наносила. І я почала з взагалі малесенької-малесенької такої горошинки і наносила його через день, і потім шкіра звикла, і ну, дуже крутий крем. Значить, зараз я висушу волосся і буду робити легенький макіяж на день. Я повернулася, висушила волосся, тепер буду робити легкий денний мейк. Зазвичай я взагалі останнім часом наношу тільки румян трішки, але сьогодні прям хочеться нафарбуватися, тому що мені прийшла нова тоналка. Я вже нанесла базу на обличчя, це Bobbi Brown. Я думаю, багато хто з вас про неї чув, вона мені дуже подобається. Це вже не перша банка, і вона реально вартує кожного центу. Я беру Travel size. Чому? Тому що я лажу туди пальцями постійно і мажу на шкіру, і я думаю, що travel size швидше використовується, і через це там заводиться менше бактерій. Ось, ну і тим паче я не супер часто зараз прям наношу full makeup, тому я нею рідко користуюся зараз. І не бачу сенсу брати велику. Мені прийшла вчора ось така тоналочка. Це навіть не тоналка, це, можна сказати, такий водний флюїд Chanel Le Beige. Я вже її спробувала, я дуже хвилювалася за те, що через те, що в мене комбінована, іноді навіть схильна прям до жирності шкіра, що вона погано на мене ляже. Але я вам скажу, це просто топ, вона реально офігенна. Ось зараз я нею буду фарбуватись. Хтось там на руки розмазує її, але я зрозуміла, що через це величезний розход, тому я її зараз буду розмазувати отак. До речі, я вам скажу так, я її вчора наносила без основи, з основою я її ще не наносила, з базою, точніше, sorry. І тому зараз подивимося, як вона ляже на базу. Мені здається, що вона навіть на базу лягає просто ідеально. Так, розход у неї, звісно, вибачте мене, не маленький, але вони і не заявляли, що вони економний продукт. Поэтому не будемо на них за це ображатися, тому що тоналочка реально дуже крута. Я вчора нею нафарбувалася зранку, потім ми тусили вдома, я працювала, потім ми поїхали за камерою в магазин. Ой, потім ми поїхали, повечеряли, потім ще я розбиралася з камерою, і аж десь о 10 вечора, об 11, можливо, навіть, я пішла умиватися, а тоналочка не попливла, румянчики тримає. Ну просто космос. Мені дуже вона сподобалась, тому я вам її рекомендую. Якщо ви хочете щось таке нове, ось це люкс відчуття на шкірі, це воно. І пензликом, до речі, наноситься дуже класно, хоча я не дуже люблю наносити тоналку пензликом. Супер! Так, дивіться, наче нічого так вона сильно не перекриває, але при цьому є ось це відчуття такої здорової шкіри і просто згладжує тон. У мене тут на лобі є висипання, але я їх не замазую, ребятки, потому що що? Потому що нічого страшного, у всіх є висипання і це абсолютно нормально. Так, тоналочка є. Я навіть забула нанести консилер, щоб ви розуміли, який я експерт з макіяжу. У мене Unico, це у них перфектор називається. Мені дуже подобається, офігенний. От у мене була Бека там, мені взагалі не зайшла.
Hourglass у мене консилер, він сильно плотний і він мені прям западає у зморшки. А оцей Unico просто шик. І взагалі мені дуже сподобався. Так, завершальний штрих мого макіяжу отакий. У мене взагалі він, бачите, мінімалістичний. Брови я підмальовую олівцем, у мене все є. От, і зараз я буду підмальовувати собі щічки. Дуже класно, якщо ви думаєте, брати чи ні палетку. Конь просто офігенний. Мені дуже сподобався. Тут зібрані всі кольори бестселери. Ось, і він прям універсальний, як на мене. Я не шарю в макіяжі, ви виправте мене. І ось цей пензлик від Brusho Beauty. Ребята, це такий прикол, він підходить під Hourglass, мені здається, більше, ніж пензлі Hourglass, тому що у мене пензлі Hourglass, і я замовила ще Brusho Beauty. Так от, я Hourglassівськими тепер взагалі навіть не користуюсь, тому що, бляха-муха, оці Brusho, вони просто ідеальні. Вони реально дуже круті. І він м'який, ним дуже легко наносити, він не ставить плями, тому що у мене ось є двосторонній Hourglass, він такий досить щільно набитий, хоча він для сухих текстур. І він такий не супер великий якийсь, і він прям мені іноді, я ним собі ставлю плями. Ну, то, звісно, до мене питання, а не до пензля. Але ось цей настільки крутий, що він, навіть якщо у вас руки, як у мене, ростуть для макіяжу не з того місця, він вам все одно зробить офігенний макіяж. От серйозно, воно дуже круто. У мене ось в руках дзеркальце, але я не можу, мені зручніше дивитися у велике. Так, і я отак прямо, знаєте, я прямо так беру оці відтінки рум'ян, от всі прям між собою квецяю і наношу собі на обличчя. Я знаю, що камера з'їдає макіяж. Я прям постійно, у мене є просто ще Sony камера, і вона дає дуже круте зображення, прям таке кіношне, глибоке. Але я навіть коли прям роблю такий солідний макіяж, його на камері дуже погано видно і потрібно, знаєте, прям так дуже серйозно фарбуватися. Тому я не знаю, чи побачите ви чи ні, як ліг мій макіяж. Але хочу сказати, що і палетка топ, і флюїд цей Chanel топ. Якщо ви в роздумах, чи брати, чи ні, то я рекомендую, гляньте, гляньте, яка краса. Губи я фарбувати не буду. У мене на губах бальзам Biologique Recherche чи Recherche, як правильно казати. І мені він дуже подобається, він зволожує. Він виглядає трішки як блиск, і я взагалі люблю ефект голих губ. Ось, ну що, нарешті ми підемо з вами на кухню готувати сніданок, а потім робити каву.
Ми на кухні, у нас сьогодні пасмурно, але я сподіваюся, все добре буде видно, бо я прямо біля вікна стала, бо в квартирі прям темно. У нас на одній стіні декілька вікон, а на іншій взагалі немає жодного, тому що у нас мансарда.
Я зараз буду готувати сніданок, Саша поки чинить вимикач, тому що він щось перестав працювати. Що у нас буде на сніданок? Я звикла, щоб в кожному прийомі їжі було багато зелені і овочів. Я прям не можу, мені важкий прийом їжі, якщо немає в ньому багато салату, тому буде зелень. Іноді я просто от беру і їм перед прийомом їжі отак просто зелень. Я можу прям третину або півпачки з'їсти. У нас буде індичий фарш в шакшуці, тому що я зараз посмажу спочатку овочі, цукіні, червоний перчик, помідорки, туди фаршика додам, і потім яйця туди бдищ. Тож буде каша якась, напевне, гречку зараз зварю, шакшука і салат. Отакий у нас ранковий раціон. До речі, зараз вже 10:30. Я дуже люблю сніданок, але він завжди виходить пізнім, тому що я поки прокинусь, потім відповім там ученицям в чатах, попрацюю, потім іду, поки оця вся б'юті-рутіна, потім поки цей сніданок приготую, і проходить дуже багато часу. Скажіть, будь ласка, якщо у вас теж так, тому що я іноді вже думаю, блін, ну це ж не окей, це ненормально, потрібно менше часу витрачати на те, щоб просто сісти <laughs> і поснідати. Так от, зараз буду готувати сніданок, а потім будемо пити каву. От, такий у нас от початок дня. Сніданок готовий, от шакшука. У мене 2 яйця, у Саші 3, багато овочів і індичий фарш. І також ось такі хлібці. Я їх іноді беру замість каші для сніданку. Це українські хлібці Санфіл. Я їх замовляю з України, тому що це найсмачніші хлібці, які я колись їла. Вони реально офігенні. Ми замовляємо з морською капустою, з грибами і з в'яленими томатами. Чому я сказала, що беру їх замість каші? Тому що це не ось ці рисові хлібці, у яких там 2 калорії на хлібець. Ні, це прям тут багато злаків, тут гречка, тут багато жирів і тут на упаковку 600 калорій. Тому я ось беру собі 2 хлібці. Саша буде більше, і це такий повноцінний сніданок виходить. Смачного нам! Ми поїли, і зараз я приступаю до приготування кави. У нас загалом є кавомашина, але Саша кавозалежний, і він не напивається навіть 3 чашками еспресо. Тому ми ще купили воронку, ось таку орігамі, і будемо робити фільтр каву. Зазвичай в кавомашині каву робить Саша, фільтр каві каву буду робити я. Зараз покажу вам весь процес. Так, як тут перевертати? Секунду. О, є. Значить, тут вам не все так просто. Спочатку я ось цей фільтр пролила гарячою водою, щоб прибрати запах паперу. Тепер я засипаю сюди каву, яку перед цим зважила. Тут прогріваються чашечки. Це підставка для камери, тому що вона досить коротка. Беру Гарячу воду, 95 має бути градусів. І заливаю. Ось цей процес початковий називається блумінг. Ой, виявляється, у мене камера нормально не була направлена. Спочатку має ось так постояти кава, трішечки розпаритись. Вибачте мене, хто займається прям фільтром професійно, я знаю, що я щось можу неправильно сказати. Я в минулому бариста, але я не варила фільтр. Так, ось ми так зробили. Я роблю без оцих всіх вагів, тому що якщо робити фільтр правильно, там потрібно ваги.
Я роблю з вагами.
Ні, я зважила каву. Я маю на увазі, що я пролів прям не зважую. І от ставиться сервер, не чайничок, а сервер на ваги спеціальні, і там контролюється таймінг проливу, взагалі грами води, прям точно все. Я цього не роблю, тому що я хочу швидко і смачно зробити каву. І поїхали. Так, не дуже зручно це, звісно, з камерою робити в руках. Отак, по часовій стрілці, щоби все затраглось. Отак. Хоп-хоп-хоп. По спіралі заливаємо. Бачите, як воно все тут? І зараз іще залью другу порцію. І будемо пити каву. Я ж вам казала, що це буде наш звичайний день. От ми вже... Котра година? Вже 12 година. Ми вдома собі тусуємося. Можливо, підемо погуляємо потім, а можливо і не підемо. І взагалі, я сподіваюся, сьогодні мені перевізник напише, що можна буде поїхати посилку з України забрати. От, там одна тільки річ, зазвичай я багато замовляю, але там одна. Так що так, ми тусуємось вдома, ось без всяких, знаєте, от этих купа івентів, ще щось таке. Спокійне життя, спокійний вихідний. Ось, і в цьому також є великий кайф. Що зараз відбувається? Ми попили кави, я зараз сиджу і монтую рілс, який я вчора зняла про огляд нової тоналки своєї Chanel Le Beige. Тому що я знаю, що багато хто не наважиться її купити, бо у неї дуже специфічна текстура. Тож я її собі замовила і ось тестувала і зняла огляд. На задньому плані Мері лиже лапи, і це так дуже сильно чути, що мені здається, що вам теж буде <laughs> чути такі дивні звуки. Так що так, зараз я домонтую Reels, і ми, скоріше за все, поїдемо десь погуляти. Звісно, візьмемо вас з собою. Саша сказав, що він не хоче тусити в мене у влозі. От, я його право поважаю. Так що будете дивитись тільки на мене і на Марусю у моєму ютубчику. Отак. Ми нарешті сіли в машину, це поки зберемось, блін. Ще й з Мері вийти потрібно перед прогулянкою було погуляти. Тепер їдемо ми гулять, подихаємо повітрям і ще ж нам сьогодні в зал взагалі-то треба йти.
Так що ми їдемо гуляти ненадовго. Харе, якщо чесно, йти на тренування, але треба, бо хочеться ж бути красивими.
Приїхали ми гуляти, і Саша мене питає, який посил у твого влогу, яка загальна ідея? І я вам зараз скажу, яка загальна ідея. Я ось цим влогом хочу показати вам, що бути блогером це не означає мати супер насичене якимось незвичайними подіями життя. Тому що ось у багатьох склалось таке враження, що якщо ти блогер і не знімаєш щодня там якісь luxury розпаковки, не подорожуєш там раз на 2 тижні в якісь країни, не показуєш цього, не ходиш там на якісь івенти, то ти не будеш цікавим блогером, за тобою ніхто не захоче дивитись, тому що тобі нічого сказати. Але я з цим не згодна, і я вважаю, що навіть живучи спокійне домашнє життя, тим паче, якщо вам це подобається, силувати себе і постійно десь бігати заради блогу, ну це маразм. І я ось хочу цим влогом донести, що навіть коли ви маєте спокійне, звичайне життя, ви можете це транслювати, можете про це говорити, і будуть знаходитись люди, яким це буде цікаво. Тому не ставте собі оці рамки. До речі, хто був у мене на семінарі, ми там дуже сильно якраз розкривали тему про те, як розкривати свій особистий бренд і як бути цікавими через повсякденність. Тобто, який контент створювати через повсякденність, щоб його хотіли дивитися і щоб формувати таким чином довіру до себе. А хто не був на семінарі, я вам дуже рекомендую. Переходьте до мене в Інстаграм, і там в хайлайті семінар є всі актуальні дати. Він недорогий і при цьому він супер класний. Там дуже багато якісної інформації, і там є і відгуки в хайлайті. Заходьте, читайте.
Люди, я зрозуміла, що я такий офігенний блогер, що навіть не показала вам свій look of the day. Зараз покажу, дивіться. Складно звикнути до горизонтального формату. Я рідко ношу з собою сумки, а тепер, тому що є камера, доведеться носити. І це класно. Нарешті я тепер буду доповнювати свої лучки.
Ми вже вдома, десь годинку погуляли, зараз будемо збиратися в зал, я з'їм банан, харить йти на тренування капець, але я кожного разу, коли змушу себе піти на тренування, взагалі не шкодую потім про це і думаю, як круто, що ми пішли. Але кожного разу, коли я пропускаю тренування, я про це шкодую. Тож, зустрінемося з вами в тренажерному залі.
Ми вже в залі, я переодягнулася.
Зацініть, притягнула з собою камеру в спортзал. Це для мене трішки вихід із зони комфорту, тому що зазвичай, я там фотку, що знімаю на телефон, а тут я прям з технікою в зал прийшла. Спробую трішки вам познімати. Сьогодні в мене по плану сет випадів при ходьбі, сет випадів з лавки, присід з випригуванням і кардіо. Ось такий на сьогодні план мінімум, а там подивимося. До речі, я під час тренувань слухаю серіали. Я не дуже люблю під музику тренуватися, а от під серіальчики в самий раз мені прям заходить. Побажайте мені класного тренування. До речі, забула сказати, ось ця кружка Стенлі, вона взагалі незручна. Вона важка і незручно, що потрібно тільки з трубочки пити, інакше взагалі це некомфортно, тому я вам її прям не раджу. Якщо там вдома ходити пити, і то не сильно бачу сенс, а в залі, вона взагалі незручна, і я хочу собі нову пляшку придбати.
Я вже в тренувальній зоні, а це вже пів справи, тому що зібратися і прийти на тренування – це найважче. Тож усім фізкульт привіт і побачимося після залу.
Щойно закінчила тренування, година 10 силової і 10 хвилин на степері на важкому режимі. Як завжди, дуже щаслива, що пішла, що не пропустила. Я прям зараз енергія реально б'є через край, так кайфово і ще кайфово знати, що завтра в зал не треба йти. Отакі от справи. Зараз іду в душ і після цього їдемо до перевізника забирати посилку з України. До речі, ще цікава ваша думка. Побачила цілу зарубу в Threads. Люди сперечаються, чи обов'язково після тренування йти одразу в душ в залі, чи ок одягнути чисті речі і їхати додому. Як на мене, ну для мене, суто для мене, душ обов'язковий. Я завжди після тренування йду в залі і приймаю контрастний душ. Але кожному своє. Цікава ваша думка, тому що на просторах Threads це прям таке дискусійне питання, і люди прям махаються на цю тему в коментарях. Мені ось цікаво почути вашу думку, пишіть в коментарях і побачимось з вами вже вдома, напевне.
Ми забрали посилку перевізника і зараз ми в магазі докупаємо продукти. Беремо помідорки, от, хороші, на салатейру. Так, і їхаємо далі. Щойно, коротше, такий прикол був, відправляла на картку гроші і випадково не ту людину надіслала, натиснула і надіслала зовсім іншій людині гроші.
Добре, що я знала, що це за людина, тому що це була картка зі списку контактів. Це колись наш поставщик був, коли у нас ще кав'ярня була, пастили. <laughs> Надіслала йому гроші. Добре, що ми з ним швидко сконектились і все порішали. Але, звісно, вообще, здається, що день супер довгий. По-перше, влог знімала, кайфувала. Так що вже хочеться дуже скоріше прийти додому і поїсти, бо ми дуже голодні ще після тренування. Зараз ще беру. О, а де цей? Коротше, все, зустрінемось вдома. Треба кисломолочний сир шукати. Коротше, щойно іду і зачепився мій погляд об пляшку вина. Ми ж вже дуже давно не п'ємо. І це безалкогольне вино. І я думаю, що воно мені таке знайоме? Чого воно мою увагу так привернуло? Що таке? А це безалкогольне вино, яке ми в Україні постійно в винах світу. Дуже, до речі, я вам раджу ось цей Карл Юнг в винах світу. Ми його постійно, ми його ящиками брали. І оце сядемо в бесідки сядемо та п'ємо під кальянчик. І так кайфово, тільки що чоловіку якомусь так стало цікаво, що я роблю, що він аж, я не знаю, він чуть до вас в кадр отак от не заліз, смішний. О, ти побачила, якось так приємно стало. Бляха, я ще таку історію згадала. Просто і історія на мільйон. Ладно, не на мільйон, на 2000 доларів, але все одно. Коротше, ми переїхали в квартиру, і тут у нас пральня була внизу, спільна з іншими сусідами, ну там у всіх свої пральні машинки, все, але пральня у спільному просторі. І фішка у тому, що я пішла, закинула постільну білизну прати, і тут <laughs> приходить через пару годин додому Саша, кудись він їздив, і такий показує мені фотку, а в барабані пральної машини, отак на скло, <laughs> наліплені гроші. І він каже: "Даша, а що це таке происходить там?" Коротше, я випрала 2000 доларів. І, слава Богу, вони всі, все було окей. Отмила бабки, коротше, но з ними все було good. Но сам факт, що це капець, і це було у спільній пральні, ніхто не побачив, ніхто, ну, може, побачили, але рішили, що це у нас такий декор для дому. Я не знаю, не питайте, що робили гроші у постільній білизні, це інша <laughs> історія. Але факт у тому, що я отмила 2000 баксів. Це, звісно, спочатку було не смішно, а потім, через пару хвилин, коли ми зрозуміли, що всі гроші в порядку, було смішно. Так що от така от історія. Ми вже в машині, Саша сказав, що взагалі, щоб він в кадр не попадав, не публічний, він, розумієте, чоловік. А ми вже в машині їдемо додому. Ви навіть не уявляєте, що у нас буде на ППшну вечерю. Я, як блогер, я інтригу потягну. Не буду вам поки що казати вдома, все покажу. Ну, вечеря, я впевнена, що ви теж таке любите. Угу. Ми вже вдома, Саша пішов гуляти з Мері, а я готую вечерю. І на вечерю у нас сьогодні хінкалі з бараниною. Зараз водичка закипить, я їх туди булькну, і ми будемо кайфувати. А з чим ми будемо їсти їх, зараз я вам покажу. Їсти ми їх будемо з такою штукою Made in Ukraine, написано, між прочим. Це називається чертополох. Це типу аджики, але ще смачніше. Дуже класно. І з помідорчиками верес. Отак. Забрали посилку у перевізника. Посилочка мені прийшла від Хейбеки. Це офігенний комбез. Я його дуже сильно хотіла. Тільки його замовила, тільки заради нього оплачувала доставку, бо дуже хотіла. Міряти вже буду завтра, тому що, якщо чесно, сьогодні уже тупо немає сил. Наче нічого і не робила такого важкого за сьогодні, але спати хочеться, вже таке відчуття, що вже 12 ночі. Хоча зараз без 15 9 тільки. Далі за планом повечеряти, вмитися, зробити свою б'юті-рутину і почитати книжку. Це вже моя друга книжка за цей рік новий. Називається вона «Подорож Цильки», про жінку, яка пережила Аушвіц і потрапила в ГУЛАГ. Дуже така книга щемлива, вона справляє дуже велике враження. Я раджу всім прочитати її. І ще мені дуже подобається книга Едіт Єви Егер, якщо ви не читали «Вибір», дуже сильна також книга. Ось, прочитаю її, покажу, яку я ще перед цим читала, можливо, в Інстаграмі. Не забудьте, до речі, підписатись на мій Інстаграм. А я буду вже завершувати влог, тому що реально хочеться вже просто поїсти, почитати і лягти спати. Дякую вам, що ви додивились до кінця. Не забувайте, що в мене є мій Інстаграм. Підписуйтесь, тому що там також багато і корисної інформації про блогінг, і багато лайфстайлу, і розпаковочок, і мого такого от затишного, сподіваюсь, вайбу. Всім класного дня, вечора. Дякую, що дивились цей влог. І до зустрічі у нових відео. Муа!